Всім доброго часу. Отаке коротке відео. Є такий радіоприймач, так приймає. Антенна я зробив, ну, коротка антена в мене. Буквально тут по лоджії протягнутий такий от провід і туди. Ну і тут я зробив отаку, та якби то буде противес. Ну, інакшого не мав, не міг як зробити поки що. Ну, отак воно приймає це радіо. Шумить страшно цей Icom R75. Але антена, мабуть, не приймає добре сама антена. Якась тут радіояма чи як що. Польську єдинку приймає на кусок провода. Та вся антена підключена сюди на вхід цієї високоомної антени. Тобто він має два антенних входи. Один під 50-омний вхід, а другий високоомна антена. Ну, кусок проводу може бути, от воно сюди в мене підключено.
I jesteśmy ponownie na